А чи знали ви, що сімдесят відсотків ваших думок і вражень, характеристик про себе не являються вашими? Вони є нічим іншим, як закладеним в дитинстві тим установочним багажом кліше, які впливали на вашу підсвідомість. Тобто дитині в її дитячому віці внушили, що вона така, що вона так діє, що в неї можуть бути такі наслідки. І вона в це повірила. Дитина склала з тих слів, які внушили, наговорили їй дорослі, склала досвід про себе, склала характеристику і себе з тих пазлів, які їй підсунули дорослі, її батьки чи опікуни. Досліджено, що до семи років дитина відчуває світ образною системою, в неї логіка не працює. Тому всі ті думки, всі ті установки, всі, все, все, все те той негатив, який скидували батьки на дитину, вона прийняла за своє. І е, якісь обмежуючі переконання, які створилися, наприклад, щоб заслужити увагу батьків, що я, мені потрібно сумувати, щоб на мене звернули увагу. Це наслідок того, що також підсунули як пігулку таку зцілюючу її батьки. Тому що батьки, які забороняли собі якісь радісні емоції, вони не хотіли це бачити і в дитині. Тому вони кожен раз наражали її на якийсь сум, і дитина запам'ятала те, що сумувати – це добре, таким чином я зверну на себе увагу. Дуже багато, коли ви зайдете в свята святих своєї психіки, ви зрозумієте, що всередині вас, від вас дуже мало. Ваші думки в основному сформовані не вами. І тому, щоб зрозуміти, де ваше, а де їхнє, задайте собі питання, чия ця думка, звідки вона прийшла?